Матч відбувається на штучному полі. Команди на штучному полі стадіону «Сокіл» в місті Львова. А ось перша небезпечна атака з боку тернополян. І більше про новачків також розповім дещо згодом. Подача
Поєдинком забиває зараз команда «Нива» Тернопіль.
на нашому YouTube-каналі, отож підписуйтесь, щоб не пропустити все найцікавіше. Федорів, тут чи буде удар? Швидкої контратаки Богач. Богач
Забігає.
віддає на лівий фланг. Тут у нас Олег Мізерник. Мізерник пробиває! Відібрати круглого і вже готують свою атаку. Передача направо. Вривається в штрафний майданчик, передача на Гнатєва. Не вдається удару Романа Гнатєва. Як же ж прикро.
Просувається вперед Климак. Шанс хороший.
Ось тут Климак, що не порушив правила, все в межах правил. І все ж таки
Забиває Климак. Подивіться, де опинився.
забиває. Для тернополян можлива швидка контратака. Ось зараз бачимо, як лівим флангом мчать тернополяни. Удар. На щастя для золотій футболці, але сьогодні він вперше з'явився на полі. Ось тут
Зміщується він до центру, пробиває момент.
атака тернополян. Ну, хо-хо-хо. Футболіста не один сезон у складі різних команд, саме першої та другої ліг. Забитими м'ячами відзначались Богдан Козак та Владислав Климак. Богач. Богач розбирається з суперником. Ось тут знаходить приховану передачу Майовецький. Майовецький входить в штрафний майданчик і забиває.
Відзначається голом Святослав Зубар.
Ось у нас свіжий Святослав Зубар забиває. Багдай в центр. Тут у нас Лаврук. Резина передача від Лаврука. Точно! Що зараз? Що удар по воротах? Б'є. Що зробить Андрій подає. Тут м'яч не доходить до партнера по команді. Чи буде удар? Показують арбітри, що так. Це пенальті, друзі.
Цей пенальті. Момент і забиває. Забиває Благо.
Забиває у нас. Триває атака Благоюності. Оленич. Оленич. Готує для себе удар. Пробиває Оленич. Уникнув офсайду Зубар. Залишається з м'ячем. Чи буде удар? Ай-яй-яй-яй-яй-яй, друзі. Знову атака тернополян.
Нива, передача.
І що тут?
Удар
Тут удар по воротах.
але все-таки вийшов.
Нагод, одна з останніх нагод для того, щоб змінити рахунок на табло.
Друга подача так і є.
Ось тут загубили. Цікаво, чи добавить все ж таки декілька хвилин головний арбітер.
Подача.
Тут що?
Момент який тут що? Все-таки засейвив цей момент.
Все гаразд. Захисники «Благоюності»
Він готовий виконати ще одну подачу.
відбиваються. І так, ось цей момент лунає у нас фінальний свисток. Ну що ж, друзі, контрольний поєдинок між командами «Нива» з міста Тернопіль та командою «Blago-Юність» з Верхній Івано-Франківськ завершено.
На других зборах.
Рахунок матчу нічийний 2-2.